Вулиці Києва очищують від незаконних забудов. За розпорядженням КМДА, кіоски, на які власники не мають усіх належних документів, демонтують і відвозять на штрафмайданчик. Під загрозою, зокрема, і бізнес кримських татар Ескендера та Асана Буджурових, які після окупації Крима переїхали до Києва. Тут вони відкрили чебуречну. Заклад зажив популярності завдяки автентичним кримсько-татарським рецептам. Тиждень тому знесли кіоск поряд з ними. Демонтувати чебуречну Буджурових завадили лише припарковані навколо машини. І сьогодні переселенці намагаються з'ясувати, як вони можуть зберегти родинний бізнес.
Ще тиждень тому тут були черги покупців. КМДА задля благоустрою міста проводить зачистку від незаконно встановлених кіосків, які псують загальний вигляд міста та засмічують його. Кіоск поруч з чебуречною знесли на початку місяця. З того часу працювати Буджурови не можуть. Електроенергія була підведена саме від нього.
Нас не предупреждал никто о том, что ни власть, никто вообще не предупреждал о том, что вот может быть вот такое, там снос какой-то. Вот. Ну, беспокойство, конечно, у нас беспокойство. Вот то имущество, которое здесь есть, и оборудование, и холодильники, оно все недешево стоит. Для нас это дорого.
А у департаменті міського благоустрою КМДА стверджують, що попередження були і була можливість легалізувати свій кіоск. Власників мафів давно попереджали про майбутні зачистки. Щоправда, Буджуровим їх могли не передати. Кіоск вони орендують.
Всі мафи, які були на ортофотоплані міста Києва квітня 2013 року, могли через інтернет подавати заявку на сайті Департаменту архітектури та містобудування, подавати заявку на проплату пайової участі. Вони позначали на ортофотоплані свій маф, контур свого мафу. Після цього оформляли і показували, які документи в них були раніше, і після цього могли легалізуватись путем проплати. Сповістили навіть орендаторів і сказали їм, що цей маф незаконний, він буде підлягати демонтажу, і просимо їх знайти можливість орендувати законну конструкцію.
Про легальність знесення мафів говорить і юрист Віктор Чевгуз. Він каже, що мають бути три документи – право власності на об'єкт, на проведення певного виду діяльності та, головне, на землю. Якщо немає хоч одного з необхідних документів, адміністрація має право демонтувати таку споруду.
Ну, можна на Хрещатику встановити. МАФ можна купити, поїхати на залізобетонному заводі, а встановити його на Хрещатику біля мерії. Ви ж розумієте, що це абсурд. Тобто повинен бути дозвіл, де відповідні органи державної адміністрації Київської, вони дивляться з урахуванням, чи він на місці стоїть, чи дозволяється, чи санітарні, чи інші правила дозволяють, надають дозвіл про це.
Говорити на камеру орендодавець Буджурових не захотів, але передав, він неодноразово намагався виробити договір оренди землі в Київраді, поки йому це не вдалося. Власники чебуречної налаштовані оптимістично. Навіть якщо їх МАФ знесуть, будуть продовжувати бізнес, шукатимуть нове місце.
Это будет очень трудно.
Конечно, будем над этим работать, чтобы нам опять открыть.
Людмила Панасюк, Валентина Бречко. Новини на Першому.